Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні попрацюємо над алгеброю 9 клас за підручником Прокопенко, над самостійною роботою до параграфа 3 додавання та множення числових нерівностей, оцінювання значення виразу. Це у нас самостійна робота номер 2, і поглянемо на перше завдання. Відомо, що m більше за 6 і менше за 8, і n більше за 2 та менше за 3. Оцініть значення виразу m додати n. Що означає оцініть значення виразу m додати n? Це означає, що в подвійній нерівності у нас посередині має вийти їхня сума. Записуємо першу нерівність m більше за 6 та менше від 8, додати n більше за 2 і менше за 3. Почнемо з середини. M додати n, те, що нам необхідно. Далі нерівність не змінюється. 6 додати 2 – це буде 8. 8 додати 3 – це 11. Тобто сума m додати n буде в межах від 8 до 11. Дивимось на варіанти відповідей. Це варіант А. Тобто, щоб додати нерівність подвійну до подвійної нерівності, потрібно записати її один під одною, щоб знаки були в одну сторону, і додати середину до середини, ліву сторону до лівої, а праву до правої. Друге завдання. Відомо, що А більше за 5 і менше від 9, в той же час Б більше за 1 і менше від 4. Оцініть значення виразу А відняти Б. Для початку нам потрібно розуміти, що А відняти Б – це те ж саме, що, наприклад, А додати мінус Б. А можливо і так записати, як мінус Б додати А. От я використаю, мабуть, все ж таки останній варіант. Це буде найзручніше, я запишу спочатку, що таке Б в межах від 1 до 4. Потім знайду мінус b. Для цього помножу на мінус 1 кожну частину нерівності. Ви знаєте правило, що знаки нерівності міняються на протилежні, і у вас буде мінус b менше від мінус одиниці і більше за мінус 4. Але так незручно, тому я відразу пишу навскоси. Таким чином, 1 на мінус 1 переходить вправо. Знаки нерівності я лишаю ті ж самі. Справа буде мінус 1, а 4 на мінус 1 це буде мінус 4, записую ліворуч. Тобто мінус b буде більше, як я говорив, від мінус 4 і менше від мінус одиниці. Далі мені потрібно додати нерівність А. Дописую додати нерівність А, яка у нас в межах від 5 до 9. 5, 9. Точно так само, як в першому завданні, додаю. Посередині я отримую мінус b додати А, але мені за умовою потрібно навпаки А відняти b. Тому записую А відняти b, яка різниця?
Ліворуч буде мінус 4 та 5 – це 1, а праворуч мінус 1 та 9 – це буде 8. Таким чином, дивимося на варіанти відповідей. Знаходимо варіант там, де а відняти b більше за 1 і менше від 8, це варіант В. Переходимо до третього завдання. Відомо, що p більше за 4 та менше від 7. Оцініть значення виразу 1 розділити на p. Дивимось, p більше за 4, менше від 7. Тут або ви знаєте правило, або ви інтуїтивно можете це розв'язати. Наприклад, я переверну 1 на p. Далі переверну і значення, які ліворуч та праворуч. Тобто 1 четверту напишу і 1 сьому напишу. Але які поставити знаки? Що в мене буде більше? 1 четверта чи 1 сьома? Якщо чисельники в мене були однакові, то більший дріб там, де був менший знаменник. Тобто 4, значить 1 четверта буде більше. Але мені потрібно записати ці знаки в порядку зростання, тому міняємо місцями ліву та праву частину нерівності. Виходить 1 сьома ліворуч, 1 четверта праворуч, і знаки нерівності теж в іншу сторону, щоб було 1 розділити на p більше за 1 сьому, але менше за 1 четверту. Це можна було виконати відразу навскоси. Те ж саме. Обираємо варіант відповіді. Так, дивимось, щоб ліворуч була 1 сьома, праворуч 1 четверта. Це варіант Б. Так, співпадає. Переходимо далі до четвертого завдання. Відомо, що P більше за 4 менше за 10 і Q більше за 2, але менше за 6. Оцініть значення виразу Q додати P поділити на 2. Почнемо з P. P у нас в межах. Дивимось від 4 до 10. Далі мені треба його розділити на 2. Тому це те ж саме, що помножити на 1 другу. P других буде більше за 4 на 1 другу – це 2, і менше від 10 на 1 другу – це 5. Далі мені потрібно додати Q. Додаємо. А Q, увага, наприклад, від 2 до 6. Більше за 2, менше за 6. Додаємо. Записуємо середину. Можемо написати P поділити на 2 і додати Q, але згідно умови хай буде Q додати P поділити на 2. Це ж те саме. Буде більше за 2 та 2 буде 4, менше від 5 та 6 – 11. Дивимось на варіанти відповідей. Так, збігається з варіантом Г. Підходить. Тобто варіант Г. Так, переходимо далі до п'ятого завдання.
Так, п'яте завдання. Ціна 1 кілограма картоплі не менше від 7 гривень і не більше за 9 гривень. Тарас за 8 кг картоплі заплатив М гривень. Укажіть число, яке може бути значенням М. Спочатку для себе зробіть ніби як формулу, тобто М – це загальна вартість. Що складається вартість? Мабуть, з того, скільки він купив, він купив 8 кг, і ціна, яка була за 1 кг, невідома. Позначимо її через х, 8х. Тоді напишемо, що нехай так, х ціна. Ну, зрозуміло, що ціна це за 1 кг, можете собі дописати 1 кг. Це в нас формула, по якій я обраховую. А які межі в мене є для х? Подивимось в задачу. Написано, що цей х має бути не менший від 7. Тобто може бути він більший від 7, але ж може й дорівнювати 7, бо не менше. І точно так само не більше за 9, але ж 9 може бути. Тому х більше або дорівнює 7 і менше або дорівнює 9. Ми повинні знайти з вами 8х. Добре, домножимо все на 8. Виходить, що 8х більше або дорівнює 7 на 8 – 56, і 9 на 8 – 72, і менше або дорівнює від 72. Для зручності перепишемо, оскільки я писав, що m – це 8х, то напишу, що m буде в межах від 56 включно до 72 включно. Нас запитують, укажіть число, яке може бути значенням m. 55 не попадає в ці межі, 60 попадає, воно більше за 56 і менше за 70, від 72. Все правильно. Варіант В більше за 72 не підходить, ну і варіант Г також більше не підходить. Тому правильний варіант Б. І переходимо до шостого завдання, там вже потрібно встановити нам відповідність. Так, читаємо шосте завдання. Відомо, що х більше за 10 і менше від 100, y більше за 2 і менше від 5, установити відповідність між початком речення та його закінченням так, щоб утворилося правильне твердження. Добре, давайте спочатку будемо проводити певні обрахунки. Значить, у нас є x, у нас є y, нам потрібно знайти значення виразу, перше завдання, x помножити на y. Записую x в межах від 10 до 100 помножити на y в межах від 2 до 5. Множимо х на y посередині xy, ліворуч 10 на 2 – 20, праворуч 100 на 5 – 500. Знаходимо правильний варіант відповіді, якщо ж він є, а він має бути. Цей добуток має бути більший за 20 і менший від 500. Ось, дивіться, перше, варіант Б. Перше Б. Напишу сюди відразу. Так, друге. У другому мені потрібно знайти частку х поділити на y. А це те ж саме, що х помножити на 1 розділити на y. Тому спочатку запишу y, який в межах в мене від 2 і до 5. Переверну. І вже знаю правило, що я поміняю їх місцями. Одна друга переходить праворуч, а одна п'ята перейде ліворуч. І тепер мені потрібно помножити все це на х, який в межах від 10 до 100. Перемножуємо. Виходить посередині х розділити на y. Ліворуч буде 1 п'ята на 10 – це 2. Праворуч 1 друга на 100 – це 50. Знаходимо варіант відповіді, де написано від 2 до 50. Більший за 2 і менший від 50 – це варіант Г. Записуємо варіант Г. Так. Переходимо до третього завдання. Так, третє. Потрібно знайти y поділити на x, точно так само це y помножити на 1 розділити на x. X у нас в межах від 10 і до 100, а перевернутий, тобто взаємно обернений, буде в межах від 1 сотої, навскоси міняємо місцями, до 1 десятої, бо 1 сота менше, ніж 1 десята. Так, і тепер мені треба помножити на y. Помножити на y, а він у мене від 2, ви вже знаєте, до 5. Так, посередині буде y розділити на x, ліворуч. 1 сота помножити на 2, це буде, відповідно, 2 сотих, 0,2. Так, і 1 десята помножити на 5, це буде 5 десятих, 0,5. Можна було звичайним дробом, але дивлюсь на варіанти відповідей, там таких немає, тільки десяткові. Тому варіант А цілком підходить, більший за 2 сотих і менший від 5 десятих. Ось воно, цей варіант А, тому третій варіант А. Як бачите, це не дуже і складно. Продовжуємо.
Переходимо до сьомого завдання. Майстер виготовляє дерев'яні декоративні дощечки прямокутної форми. Ширина такого прямокутника становить А сантиметрів в межах від 10 до 20, довжина Б в межах від 15 до 30 відповідно. Перше завдання. Оцініть площу S цього прямокутника. Спочатку згадуємо формулу. Площа прямокутника, якщо враховувати, що А – це ширина, Б – це довжина, тобто А помножити на Б. Звідси я можу, в принципі, створити подвійну нерівність. Для цього беру А в межах від 10 включно до 20 включно і множу на Б в межах від 15 включно і до 30 включно. Перемножуємо. А на Б буде більше або дорівнює від 150 і менше або дорівнює від 600. Оскільки АБ – це наша площа, то відповідно S буде в межах від 150 включно до 600 включно. Тобто оцінили значення цієї площі. Далі друге завдання. Потрібно знайти периметр, тобто оцінити периметр. Периметр прямокутника за формулою обраховується як 2 помножити на А плюс Б. Спочатку знайдемо суму. Запишу нерівність А, яка у нас в межах від 10 включно до 20. Додамо нерівність Б, яка буде в межах від 15 до 30. Ну і отримуємо нерівність А додати Б в межах від 10 та 15 – це 25, 20 та 30 – це 50. Від 25 до 50. Далі потрібно помножити на 2. Оскільки А плюс Б, вписано по формулі, має бути помножено на 2. Тоді ми отримуємо 2 на А додати Б буде більше або дорівнює за 50 і менше або дорівнює від 100. Тому що 50 на 2 – це 100. І перепишемо ще раз периметр. Більше або дорівнює 50 і менше або дорівнює числу 100. Оцінили периметр. І завдання восьме. Доведіть нерівність 1 додати А помножити на 1 додати Б має бути більше або дорівнює за 4 корінь з АБ, якщо А більше 0 і Б більше 0. Завдання восьме можна також використати і формулу Коші. Вона говорить, що А плюс Б на 2 за середнє арифметичне двох чисел завжди буде більше за їхнє середнє геометричне. Звідси, якщо я напишу, що А плюс Б буде більше рівне, помножу на 2 ліву і праву сторону за 2 корінь за Б, то отримую наступне. Дивіться, от А і плюс Б це як 1 плюс А у мене. Тобто 1 плюс А це буде більше рівне за 2 помножити, а тут у мене корінь з А на 1, тобто А.
1 плюс b, воно буде більше рівне за 2 помножити на корінь з b, бо b на 1. І відповідно, якщо я помножу ліву частину нерівності на ліву, а праву на праву, то в мене вийде 1 плюс а на 1 плюс b більше рівне за 2 на 2 – це 4, корінь з а на корінь з b, корінь з b.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!